Сьогодні восьме вересня, Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Стань у Божій присутності. Уяви себе в тихій кімнаті, де за вікном видніються перші промені світанку. Відпусти всі свої думки і турботи. Віддай себе в руки Господа. Попроси Його наповнити твоє серце миром і готовністю прийняти Його Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і яка жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах у Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоби мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-поміж народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді, блажені ж ті, що слухають Боже Слово і його зберігають.
Уяви собі тиху ніч в Єрусалимі. На вулицях темно, але в домі праведних Йоакима і Анни особлива тиша. Це тиша, яка тривала роками. Тиша, сповнена очікування і молитви. Роздумай над тим, як Бог діє в наших очікуваннях. Згадай свої моменти, коли ти чекав на щось, коли здавалося, що твої молитви залишаються без відповіді. Усвідом, що навіть у цій тиші Бог готує щось прекрасне. Світанок. Сонце починає сходити. Уяви, як у домі Йоакима і Анни народжується дівчинка. Її назвуть Марією. Це не просто дитина, а обітниця, що набула тіла. Заглянь у її очі. Вони ще не бачили світу, але в них вже є чистота і благодать. Поміркуй над тим, як ця подія, яка виглядала як звичайне народження, змінила хід історії всього людства. Марія – це дар не тільки для Йоакима і Анни, але й для тебе особисто. Різдво цієї маленької дівчинки розпочинає шлях спасіння, що веде до Ісуса. Вона – перший промінь сонця, що віщує прихід весни.
Звернись до Марії. Подякуй їй за її народження, за її життя і за її готовність сказати так Божій волі. Попроси її заступатися за тебе.
Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах у Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоби мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-поміж народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді, блажені ж ті, що слухають Боже Слово і його зберігають.
Заверши розважання молитвою. Подякуй Богу Отцю за його безмежну любов, яка готувала цей шлях спасіння. Попроси Його допомогти тобі бачити Його задум у кожному дні твого життя. Залишайся в тиші ще декілька хвилин, відчуваючи мир, що походить від усвідомлення Божого провидіння.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.